Доброго дня, малята! Рада вас бачити. Давайте привітаємось. Разом з сонцем прокидаємось, один одному всміхаємось, разом з пташками співаємо, до садочка поспішаємо. Молодці, малята! А зараз у нас робота з екраном емоцій. Дівчатка і хлопчики, в нас наступне завдання. Подивіться на емоцію, назвіть її та покажіть її на своєму обличчі перед дзеркалом. Так, а зараз у нас, малята, гра тренінг «Різний настрій». Подивимося на піктограму і визначимо за віршем, який настрій у хлопчика. Слідкуйте оченятками та вкажіть пальчиком на хлопчика, який відповідає емоції нашого героя. Готові? Наш Сашко бува веселий, коли друзі всі в оселі. Так, наш Сашко бува сердитий, коли лоб його набитий. Наш Сашко сумний буває, коли іграшки немає. Наш Сашко буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Наш Сашко бува хитрує, коли фокуси майструє. А як хто його насварить, він ображений стоїть. Як незвичне щось побачить, то здивується одначе, а як чогось злякається, в кущі сховається. Діти, усі ми іноді маємо поганий настрій. Коли ми бажаємо, щоб це помітили і нам допомогли. Так, дітки, коли нам сумно, страшно, коли нас скривдили або ми злимося. Зараз ми поговоримо про те, як можна допомогти сумній людині. Вправа «Сумна Маша». Дітки, зверніть увагу, яка Маша? Так, вона сумна. А давайте подумаємо, що могло з нею статися?
Так, її мог хтось образити. Або вона могла щось вкоїти, вчинити недобре, так? Може, її хтось насварив, а може, в неї хтось іграшку відібрав, або з неї не поділився. Давайте, дітки, подумаємо, як би ми могли утішити Машу. По-перше, дітки, треба запитати: Маша, що у тебе трапилось? Чому ти сумна? Вислухавши її, потім погладити. Можна по голівці, можна по плечику. Сказати добре слово, те, яке порадує Машу. Також можна її намагатися розсмішити, запропонувати разом пограти. Нам вдалося Машу змусити посміхнутися. Пропоную вдома, дітки, вам поспостерігати за мамою, і коли вона сумує, в будь-який спосіб утішити її. А зараз, малята, в нас наступна вправа називається «Я тебе розумію». Зараз, малята, ми послухаємо чиюсь історію, і нам потрібно здогадатися, що відчувала дитина, і заспокоїти її.
Одного разу до мене прийшли мої гості. І так сталося, що хтось із дітей зламав мою улюблену іграшку.
Малята, як ви думаєте, що відчувала ця дівчинка, коли з'ясувалося, що улюблена іграшка її вже зламана? Нам потрібно сказати: я розумію тебе, ти відчувала сум. Повторіть, дітки.
Мені тато дав завдання із Лего зробити автомобіль. Але скільки я його не роблю, у мене нічого не виходить, деталі не з'єднуються, постійно все ламається, та й цей менший брат завжди мені заважає, всі мої елементи забирає.
Діти, як ви думаєте, що відчуває цей хлопчик? Так, він відчуває злість. Давайте скажемо: я розумію тебе, ти відчуваєш злість. Повторіть, малята, самостійно.
Малята, я сподіваюсь, ви запам'ятали, як потрібно підтримувати інших дітей. Потрібно сказати «Я розумію тебе». А зараз, малята, у нас релаксація тиша. Заплющіть очки, розслабляйтесь, відпочивайте. Діти, чого ми навчилися сьогодні на занятті? А що сподобалося вам найбільше? Що було складним? А що вам подарувало радість? Зараз у нас прощання. Я кращий. Ти кращий. І всі навколо кращі. До наступних занять, малята!